Сонечко встало, прийшов новий день. Осінь співає з птахами пісень. Вітер кружляє листочки завзято. Доброго ранку, любі малята! Ми з сонечком вітаємо вас на занятті з мовлення. Послухайте, будь ласка, вірш Надії Приходько «Тихо осінь ходить гаєм».
Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. А берізка над потоком стала наче молода. Вітер, ніби ненароком, їй косиці розпліта.
Дітки, про яку пору року йдеться у вірші? Правильно, про осінь. Вона, як і інші пори року, має три місяці – вересень, жовтень і листопад. Уже закінчився перший місяць осені – вересень. Цю пору називають ранньою осінню. Почався другий місяць – жовтень. Це золота осінь. Вона так називається, тому що всі листочки стають жовтими, ніби золотими. Сонечко опускається все нижче, і тому погода стає прохолоднішою. Птахи відлітають у вирій, комахи ховаються і засинають. Осінь, малята, буває різною – холодною, теплою, дощовою, яскравою, золотою. Давайте пограємо з вами в гру і пригадаємо, яка осінь.
Скажіть, яка осінь? Різнокольорова, дощова, врожайна, Грибна. Холодна. Шелестлива. Заквітчана. Запаслива. Сіра. Щедра. Журавлина.
Діти, пам'ятаєте, ми з вами складали розповідь про іграшку за мнемотаблицею. А сьогодні я пропоную вам скласти речення про осінь за мнемосмужками. Будьте уважними, розглядаючи картинки підказки. Дерева стоять золоті. Зелене листя перетворюється на різнокольорове. Восени листя вкриває теплою ковдрою землю. Листя лежить різнокольоровим килимом. Прийшла королева осінь. Осінь розфарбовує дерева. Восени птахи відлітають у теплі краї. Восени ідуть дощі. Восени в лісі багато різних грибів. Зайчик змінює сіру шубку на білу. Восени ведмеді та їжачки впадають у сплячку. Ховаються метелики та комахи.
Білочка заготовляє гриби та горішки. Восени ліс стоїть сумний та мовчазний. Восени заготовляють фрукти та овочі. Осінь передає естафету зимі. Чудова робота! Молодці! Гарно ми, малята, попрацювали. А тепер сонечко запрошує нас відпочити і порухатись під веселу пісеньку. Осінь казкова.
Осінь казкова до нас завітала, жовтим листочком нас привітала, падає листя, кружляє в танку, діток звеселяє, кличе на гру. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Їжачок в лісі збирає гриби, білочка шукає горішки смачні, пташечки в небі летять навкруги, осінь дарує нам теплі деньки. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Дощик танцює на гілках листочках, крапельки теплі у діток в долоньках. Ми під парасольку ховаємось раз. Осінь чарівниця завітала до нас. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить.
А чи знаєте, малята, осінь вміє розмовляти, але не словами, а звуками. Шумом вітру, співом птахів, шурхотінням листя, крапанням дощу та хлюпанням калюж. Ці звуки називають звуками природи або немовними звуками. Давайте ми з вами пограємо в гру, послухаємо звуки осені та відгадаємо, що це.
Будь уважним. Так, молодець, це шум дощу. А зараз? Вірно, це шелестить листя під ногами. А тепер послухай. Так, це шум вітру. Будь уважним. Вірно, це відліт птахів. Що це? Молодець, це хлюпання калюж.
Малята, щоб гарно розмовляти і звуки чітко вимовляти, пропоную вам вивчити скоромовку. Скоромовка – це такий маленький віршик, який треба промовляти якомога швидше. Спочатку проговоріть слова повільно, а потім все швидше і швидше, і у вас обов'язково все вийде.
В діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмари над дубами. В діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмари над дубами.
Любі дітки, сонечкові сподобалася ваша активність на занятті. Ви гарно розповідали про ознаки осені під час гри «Яка осінь», складали речення за допомогою мнемосмужок, слухали звуки природи і вправно повторювали скоромовку. І сонечко обіцяє вам подарувати ще багато сонячних днів цієї осені. До побачення, малята! До наступних зустрічей!